Ой, на гору козак воду носить. Дівчинонька козаченька просить. Козаченьку, мій соболю, візьми мене із собою. Помандрую я з тобою. Ой, і що я ото справді за чудна така дівчина? Горе та лихо коло мене ходять. Мачуха не дає мені просвітлої години, ображає мене, знущається з мене та клене. Друга на моєму місці, може, б бідкалась та рюмсала, а я регочу та співаю. І оце тільки ніби жалібною заспівала, а то все, що веселіше, то й краще для мене. Хм. А може, я й справді така дурна, як каже мачуха? Та Господь з нею. Нехай я буду краще дурна та весела, ніж розумна і кулаками буду сльози витирати. Василь мене любить такою, як я є. Чого ж мені ще треба?
Та ще як любе.
Ой, як ти мене злякав!
Не жахайся, моя лебідочко, це ж я, твій Василь.
Та бачу, що ти, мій любий Василечко, мій соколе ясний. Е, постривай лишень. От трохи-трохи не забула. Я на тебе сердита, та ще й яка. Де це ти вчора цілісінький день пропадав, що я тебе не бачила?
Їздив на хутори до пана Запридуха. Там треба було получити грошей, та ще чимало грошей. Ось і получив.
Еге, диви скільки. І всі срібні. Ти багатий, Василечко.
Та що це за гроші? От у мене в схованці є чимала сума. Я все дбаю та відкладаю для тебе, моя ясенька. От коли б трапило зустрітися з твоїм татусем, щоб він скоріше згодив тебе віддати за мене. Тоді заживемо з тобою гарно. Робота моя завжди є, бо майстерство добре знаю.
Та правда ж і не кажи. А тільки от не хоче мачуха мене за тебе віддавати. Уже лагодить вона мене за заштатнього паламаря.
Знаю, знаю, та чого ти у паламаря забажалася?
Ти ж кажи, такий він мені осоружний та гидкий. А вона в одну душу. Йди та йди за паламаря. Ах, ти чув, як він балака? Сміху та й годі, а ніс, як печериця довга. Та ще й в додаток весь червоний і в струпах. Ну хіба можна такого покохати?
А мачусі бач, того хочеться, щоб як буде вона тещею паламаря, зараз в неділю рано в церкву прийде, попереду стане й хаптурі братиме, і з матушкою буде по-братерськи жить. Тільки ні, цього ніколи не буде. Батько не захочуть мене занапастити. Батько слухають її й бояться, коли тверезі. А як тільки була під чаркою, то вже мачуха їх боїться і не зачіпа.
Я спершу не раз думав, як би насадити бебехи Паламареві, а після розміркував, що таким побитом тільки попсую діло. Думав, думав, як би ту машину підвести Паламареві. А після розміркував, як їздив я у город на базар, то випрохав одного алошника машкару та й привіз її з собою. Зараз піду передягну її та й перепиню Паламаря. А якщо й та не допоможе, тоді щось друге придумаю.
Покажи ж мені, що ти за машкара?
А після покажу Галю. А ти все-таки, Галю, запитай так ненароком батька, чи віддав би він тебе за мене. Я, одначе, на Бога милосердно надію, що будеш моєю. Тільки люби мене, моя Галочко, люби мене так, як люблю тебе я.
Бач, що вигадав, нібито я мало тебе люблю. Про це вже гріх тобі казати. Люблю ж тебе, мій миленький, люблю щиро, дуже, бо без тебе світ не милий і про все байдуже.
Не діждуться воріженьки, щоб нас розлучати. Нехай краще вчаться нас, як треба кохати.
Не діждуться воріженьки, щоб нас розлучити. Нехай краще вчаться в нас, як треба любити.
Та йди вже, Панасе!
А цить лишень, це мачуха повернулася і вже щось бунтує. Тікай мерщій, а увечері, як ітиму по воду, побачимось.
Ну, прощавай.
Та йди вже, Панасе, та мерщій мені порайся у млині, а то я тебе почастую качалкою.
Отак, як бачите, та ще й каже, почастую качалкою. Так ще й рука не легенька, але була б тільки шия моя кріпкіша. Мені оце цікаво, чи поміж панами теж таке водиться, щоб жінка та свого чоловіка туряла з хати в потилицю. Ех, от у нас, бачите, водиться. Іди, каже, у млин, подивись, чи товчеться там наше просо. Неначе це близенький світ, там верстви, мабуть, за три буде. А ще й, по правді сказати, учора було трохи в голові. Так воно оце б гарно було у шинок зайти по дорозі.
Та ба, каторжна жінка, учора у п'яного як спав, усі гроші відібрала. Це вже нечесно, нечесно й погано зовсім. В голові гудить, у вухах і в носі мов сопілки свистять. На пір бісова шинкарка тепер, мабуть, не дасть, бо боїться моєї жінки. Жінка й справді у мене така страшна, що іноді я сам її боюсь. Ну, по правді сказати, коли трохи підіп'ю, тоді все ж таки нагодую її товченьками. Що ж робити, чи йти в млин, чи не йти? Точно, зайду ж, мабуть, до Василя Коваля. Гарний парубок, люб'язний, без чарки горілки ніколи не відпустить. Через те ж, мабуть, і жінка моя його не любить.
Сороки. А зовсім неправда. Бо нашого брата як не зачепити, то ми й пари з уст не випустимо. Зв'язалася з п'яницею. Доки не поб'єш та не вилаєш от такого телепня, як мій чоловік. Цілісінький день собі валятиметься на печі та чухатиметься. Ой, забалакалась я. Треба мерщій лагодити снідання, а то ще, гляди, й паламар надійде.
Хозяйке дома сего здравия и спасения во всего благое поспешение.
Здорові були, Акакію Хверомордовичу.
Подозвольте, Ферапонтович, бо родителя мого величали Ферапонтом, так і писання показує.
Вибачайте, я жінка собі проста, не вимовлю. Та імення у вас таке чудернацьке. Сідайте, милості просю.
Позвольте, сие нічого не означає, і до рекомої ошибки себе не повиняю. Каково же ваше вожделенное здравие?
Ой, спасибі Богу, вашими молитвами.
А хазяїна вдому ніде не обрітається.
Немає, пішов у млин, та, мабуть, і не скоро вернеться, чи не вгодно поснідати. Та коли вже вживаєте до обіда горілочку, то тут є і гарна запіканка.
Позвольте, не вредно есть с великим удовольствием утоленную жажду моей сугубої утробы. Не тільки до, но і по <coughs> сле обеда. Поутру рано, к вечеру поздно. И во все дни живота моего сугубого здравия, важнейшая запеканка.
Спасибі вам, Акакію, ну вас не вимовлю, що не погребували моєї запіканки. А чи вам оце не вадить, що так одразу багато випили?
Ха, позвольте, не вредно есть. Утроба моя обильна и вместительна, велелепная Евфимия. Владыка моя, чара ось твоя велика. Та чарка мала.
Так це, бачте, я придбала маленьку для свого чоловіка, бо він часто просить, а я й дам йому маленьку чарку, ну, знаєте, щоб не охмілів.
То, як часто просить, сие означає, що чоловік сей вкус имеет.
Та йому потурать, він дуже ласий до горілки, але я рідко йому даю, бо він у хмілю дуже неспокійний.
О, велелепная Евфимия, владыка моя, позвольте мені подержати вас за гарну білейшую.
Ой, та що ви, де там вона біла, звісно, мужицька.
О, велелепная Евфимия, ти сама прекрасна, взвительная. Позвольте мені вас обійняти і облобизати.
Та ні, почекайте, а як це ж ви так? Хочете женитися на Гальці, а зі мною женихаєтесь? Чи ж воно так годиться?
О, все, конечно. Я только мысли о Гальце имею, колик и она обо мне. А роблю такий нарочистий вид, якоби под цим предлогом учащаю своє бытие здесь, дабы ежечасно зреть твои ясные очеса, о велелепная Евфимия.
А як чоловік мій пізна про це діло, то що?
Та не пізна, йому ся правда буде невідана во віки віков. Як гласить Писання, несть тайни, яже не узнана бысть. Йому воно не треба. Я краще вас знову обійму і облобизаю.
Що це за примха така?
Чого ти регочеш, дурна?
Дурна, у вас я повсякчас дурна, але була б ще дурніша, якби вийшла б за оцього ось витрішкуватого.
Позвольте, гріх є сміятися над моїм Божим ліком.
Ото я тебе дійму, навіжена.
Дійміть спочатку оцього навіженого.
Подозвольте.
Дозволяю.
Ну то вже заварили кашу, і як то ми її упораємо?
Знаєте, велелепна Евфімія, мені здається, в мене є рішення. Треба Гальку приголубити, приласкати, віддати її за того хибеника Василя. Вона тоді й різки з рота не випустить.
Щоб то я її слухала та ще й потурала, не буде цього ніколи.
Ну, як знаєте, мені здається, що ласкою було б краще.
Ну то як ви так боїтеся, то йдіть відціля і заховайтеся про мене, хоч в хлів, хоч в сарай. Я жінка, та й то нічого не боюся.
Що? Я боюсь? Та я ні крихотки не зрябів. Ні крихотки. Я краще вас знову обійму і облобизаю.
Ось які. Здорові були, пане паламарю, здоровенькі були, пані матка. Що ж, не ждали свідка? Ну те загнав на свойське вас.
Що за притча во язицях?
Ну тепер же не треба машкари, і без того, мабуть, прийдеться вливати переполоховом.
Ой, страх і ужас нападе на м'я.
Бач, шкідливий як кішка, а трусує, як заяць.
Чого так лякаєшся? Кого і чого? А ти, гайдамако, чого так розходився? Бач, який храбрий, геть відсіль.
Постривай, бо, пані матко, що розпустила свою губу, як очка. Я відселя піду тільки не зараз, а діждуся пана Панаса. Та розкажу йому, як ви тут любенько женихались та цілувалися.
О, в мене зуби так і цокотять.
Це вже мудра штука. Ну нічого, він тобі не повірить. Це все твої вигадки та шутки, щоб тільки в мутній воді половити рибку і за це гальку за себе взять. Дзузьки, не буде цього.
А ось подивимося. Ми з Панасом Григоровичем укутали кварт зо дві. Він тепер трохи під чаркою, а я нарочисто побіг, щоб вас піймати. Він, звісно, як чоловік нетверезий, ось-ось скоро й придибає.
Це вже мудра штука, що напоїв його бісів син. Ну нічого. Біжіть, біжіть, Акакію Хворомордовичу, додому, біжіть, я з чоловіком я вже знаю, як зрадити.
Так, буду бігти. Бігти, поки немає хазяїна в домі.
Постривай! Хіба вам так швидко треба? Підождемо пана Панаса.
Василечку, Василечку, голубчику, пусти його!
Змилуйся наді мною, віддаси за мене Гальку.
Отдам, отдам, ось тобі слово, що дам, тільки пусти його.
Ну добре, я вірю тобі. Ну тікати тепер Паламареві пізно, якраз попадеться на зустріч Панасові. Ідіть ви обоє в хату, а я знатиму, що тут робити. Або стривайте, ходімо гуртом в хату, порадимося якнайкраще.
Та була в мене жінка, та була в мене любка, та й послала мене, та й у млин молотити, та й дала ж мені хліба, та й дала ж мені хлебенького, та щоб я й вдавився, і в млині забарився. Оця пісня якраз була скомпонована про мою жінку. Спровадила, бач, мене у млин на ще серце, та й думала, що я там застряну. О, дурний я чи що? В млині не барився, а цупко напився. Але щось надивно, що вона мене так виряджала. Без усякого діла. Може, піджидала кого-небудь у гості. Та чи не задумала хоч у гречку скакать? А хоча, чого поганого? Вона ще молода, а я... Я вже підкоплений хлопець. Одначе ні, не дозволю цього, ні. О, а це що? Справді страва поставлена. А це, мабуть, горілка. Так і є, справді горілка. А ще, мабуть, либонь, і запіканка була. Так і є, справді запіканка. А кого ж це вона тут частувала? Ач, бісова жінка, мені такого добра ніколи не піднесе. А все ж таки, кого це вона тут піджидала? Може, Паламаря, бо вона щось надивно дуже сильно за нього заступається. Ану, жінко, виходь сюди, Химко, аго, виходь!
Ти вже вернувся, мій любий Панасе. А що там просо наше? Товчиться?
Вернувся, моя люба, а от зараз не було, чи не потовчу тебе. Що це?
Оце?
Еге.
А що ж там таке?
Либонь, і запіканка була.
Кого ж це ти тут піджидала?
Кого б це я там піджидала?
Я не знаю. Може, паламаря? А що, вгадав, так?
Паламаря? Я об нім і байдуже, голубе мій.
Ой, брешеш ти, моя зозулечко.
Слухай, чоловіче, коли мені що, то нехай мені що. От що.
Та це все баб'ячі приказки. Ти мені побожись.
Бачиш, он там церкву Божу.
Бачу.
А хрест на церкві бачиш?
Бачу.
Отже, і я бачу.
Страшенно божиться, може й правда. А все ж таки, кого ти оце тут частувала?
Кого? Та це я. А ось Василь нехай тобі все скаже.
А що тут у вас за балачки, в чому діло?
Та ось бачиш, Василю, не знаю, що подіялося з моїм чоловіком. Присікається до мене, питає, кого б це я тут частувала.
Простіть, панасю Григоровичу, у цьому всьому я причина. Ви давно знаєте, що ми з Галею давно собі любимося. Ви не раз мені казали, що дасте з дорогою душею за мене Галю. Тільки що пані матко все наворить отдати за паламаря. От я пішов до паламаря і кажу йому, Акакію Феромодовичу.
Ферапонтович по описанию.
О, а ти тут, серце, ану дай я тобі одну косу підчешу.
Та постривайте ж, не руште я добродію. Ось дослухайте бо мене.
Добре, спершу натовчу його, а потім і послухаю.
Та постривайте! Та ж він зробив так, що ми з Галею будемо щасливі.
Невже?
Істиною. От я пішов до нього і кажу, пане Акакію Феромодровичу, е, я люблю Гальку і вона любить мене. Навіщо ви нас розрізняєте? Вона вас ніколи не любить і не любитиме. А лучше кажу, як кланяюся я вам, а відсахніться від моєї коханої, а я вам завжди стану у пригоді. От і вибагав я прийти сюди, тут ми ублагали пані матку, е, налити нам угорича, кланямося ми вас, вам, як ви нас розсудите.
Ну ось як, попереду пос- пос- паламаря.
Та завіщо ж?
За чоба та за косу.
Татусечку, голубчику, та завіщо ж?
Та щоб ледащо не був. Та хоча, справді, хай йому враг. Жінко, а що ж за молодих скажеш?
Вона не моя дочка, а твоя. Це вже цілком твоє діло.
Та це я знаю, а ти ж то согласна?
Та я ж уже сказала, що согласна.
А я вже теж від трудів уже й ноги, і спина болить, та й руки теж. І це все від трудів. Та то горілочки, що кажеш?
Татусечку, годі, бо вже годі, вже хоч задля мене.
Ну хіба що задля тебе, моя люба. Ти в мене одна. Бери її, Василю, люби. Та хай Бог вам пошле усякого щастя. Жінко, а що ж порядку в домі нема? Тепер, може, давай за молодих цей, ану, наливай.
Ой, а що ж це справді? Що ми без думки якісь? Ходімо за стіл.
Ну, по цьому поводу тато помирився з паламарем.
Я не тримаю страха і злості на тя.
Що він базіка?
Та каже, не знав, за що ви його гніваєте.
Та це ж по правді я й сам не знаю, але буває так руки і чешуться поскупти його за чуба та за, за косу.
Знаєте, пане Панасу, в мене також буває ручки трохи чешуться, щоб причесати вас.
Ой, от знаєш, люблю за правду. Ходімо, може, за стіл, за чаркою горілки, може, й зовсім помиримось.
Якоби забудь, не тримаю обіди.
Що, цілувати твою руку? Та ні за що. Ти спочатку дослужись до дяка або до диякона, а поки що ти ж такий же мужик, як і я.